Працюють неправильно. З початку року Державна інспекція праці у Львівській області виявила порушення на понад 150 підприємств. Найпопулярніше порушення – мінімальна зарплата для всіх працівників.
Де приймають працівників і всім, починаючи від директора до прибиральниці, встановлюється одинаковий посадовий оклад.
На несумлінних працедавців Львівщини цьогоріч завели 30 кримінальних справ. Однак справжній обсяг тіньової зарплати значно більший – до двох третин. Решта підприємств мусить платити і за себе, і за інших. Як от ця текстильна фабрика. Кожен її працівник платить державі щомісяця 1400 гривень.
Стосовно заробітної плати, я усвідомлюю, що ми не можемо конкурувати з підприємцем, який платить 95% готівкою і частину офіційно лише для годиться.
Надмірне податкове навантаження на офіційну зарплату до 70% робить тіньову платню надто привабливою. Треба його зменшити, і тоді вдасться зібрати навіть більші гроші, вважає голова Асоціації працедавців Львівщини.
Якщо нарахування до зарплати буде менше 10%, ніхто не буде йти в тінь, ніхто не буде не тільки ризикувати своєю репутацією або ще відчувати кримінальну небезпеку, бо він стане кримінальним злочинцем. Ми в такому випадку могли би буквально, я думаю, за 3-5 місяців детінізувати економіку України.
Проте уряд наразі йде іншим шляхом. Законопроект пропонує підняти штраф за кожного нелегального працівника до 34 тисяч гривень.